Запитую у людей, чи ви ще не потомилися слухати. Тоді ми відкриємо Євангелію. Я дуже коротко прочитаю, небагато, але попрошу максимальної уваги до тексту зі Слова Божого. Добре? Домовились? Апостол Павло, відома всім особистість, написав послання до римлян. Це сьомий розділ із чотирнадцятого тексту. Бо ми знаємо, що закон духовний. Він про Божий закон говорив. А я тілесний, проданий під гріх. Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. А коли роблю те, чого я не хочу, то згоджуюся із законом, що він добрий. А тому вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Знаю, бо що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить. Але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тому знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить в мені. Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Нещасна я людина. Хто мене визволить від тіла цієї смерті? Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого, тому то я сам служу розумом закону Божому, але тілом закону гріховному. Якщо тако швидко прочитати, то можна подумати, щось багато незрозумілого. Я хочу з вами відверто, коротко поговорити про деякі речі. Хто із вас тут є вперше сьогодні? Одиниці людей, але є такі люди, які вперше. Більшість із вас це люди, які вже не один раз відвідували подібні служіння, заходи. В когось був досвід відвідувати храми різні, чи католицькі, чи православні, хтось читав Біблію, можливо, і багато із вас читали Євангелію. Але коли я зустрічаюся з людьми, то люди мені кажуть, дуже багато написаного, ніби і хорошого, але багато незрозумілого. Апостол Павло – це чоловік, який фактично являється засновником церков, батьком.
Ісус Христос вознісся, Він був апостолом для народів, де ходив, проповідував, відкривав і засновував церкви. І дивіться, що цей чоловік пише. Це особистість, яка до того була в числі Синедріону, яка займала керівні посади в Ізраїлі. Це була висока, інтелігентна, розумна, освічена людина, яка особисто зустрілася з Богом, стала на дорогу служіння Богові. І цей чоловік, який пережив зустріч з Богом, пише, що я за духовним своїм бажанням, розумом хочу робити добро і служити Богові, але знаходжу, що роблю зле. В нас лікарі називають роздвоєння особистості такі речі, правда? І коли діагностують подібний діагноз, ну то дають відповідні документи, і в нас є відповідне ставлення до таких людей. Але я вам скажу більше, всі люди на землі, які б вони з вигляду не були правильні, високоосвічені, інтелігентні, до початку, від початку і до кінця вони борються з роздвоєнням. Знаєте чому? Того, що ми маємо гріховну природу. Бажання то є робити добре, а природа гріховна. І ніби розумом всім би допомагав, всім би добро робив. І так поступив би, і так. Но коли приходить на практиці, на ділі, залишились бажання або слова. І я хочу звернутися сьогодні особливо до тих людей, які не один раз вже відвідують. Можливо, ви себе налаштували так, от є брат Ростислав, він зараз скаже слово, помолиться, і я піду з цього місця і ніколи не буду грішити. Я ніколи не буду робити злих справ. Поки сиділи тут, ніби все просто Богу служити буду, робити буду, вийшли. Година-дві, товариша зустріли, друзі. І, і, і опять двойки. Вчимось, вчимось і знову двійки. Дивіться, я вам не кажу щось нове. Апостол Павло – це чоловік, духовна особистість, і він мав з цим проблему. Я вам хочу сказати, що це буде до кінця життя. Бог може вас звільнити від гріха, дати силу для того, щоб над ним панувати, але ваша позиція має бути особиста. Я в боротьбі до кінця життя. І ми завжди будемо воювати з нашою гріховною природою.
Я думав, який приклад вам продемонструвати, щоб це нам, скажімо, легше запам'яталося. Хто з вас бачив в річці мертву рибу? Бачили? Що з тією рибою відбувається? І течія куди її несе? Куди хоче. Куди хоче. Куди течія пливе, туди та риба і разом з цією течією. Так само ми з вами. Допоки ми боремося, допоки ми прикладаємо зусилля, допоки ми живі і досягаємо. І в Новому Заповіті написано, що від днів Івана Хрестителя Царство Боже береться силою. І хто прикладає зусилля, той його досягає. Я вас хочу налаштувати, дорогі друзі, кияни, всі, хто слухає мене. Якщо ви хочете в своєму житті досягнути Царства Божого, ви не маєте дозволити стати собі мертвою рибою. Сьогодні всі люди, подібно на цьому ескалаторі, який котиться донизу. І ти тільки тоді залишаєшся людиною, коли ти намагаєшся і борешся проти цього і йдеш вверх. І це буде до останнього подиху життя. Тому налаштовуємося, друзі, серйозно. Ми, буває, дуже часто загально говоримо, Бог поможе, Бог зцілить, Бог дасть, Бог зі своєї сторони все зробив. Но наша гріховна природа ніде не ділася. І тільки нам коштує розслабитися, проявляється гріховна природа, ми починаємо робити зло і недобрі речі. І буває, люди притикаються на цьому. Думають, ну я ж Біблію один раз перечитав, та я ж десять молитов прочитав, та я ж на богослужіння хожу. Напевно, мені спасіння немає. Напевно, я якийсь не такий, бо я знов стаю на ті самі граблі. Друзі, все нормально. Ми в боротьбі. Не дайте обманути себе, що з тобою щось не так. Якщо твоє сумління тебе докоряє, навпаки, прикладай зусилля. Хапайся руками за Царство Боже. Хапайся руками за Слово Боже, яке може тобі дати силу подолати цю течію, яке може тобі дати силу піднятися на цей Еверест. І апостол Павло, думаючи, як ж це людям донести, він каже, ви бачили бігунів, які біжать? Він не раз був у Греції, і він бачив Олімпійські ігри. І він каже, біжать всі, а хто отримує нагороду? Переможець завжди один. Друзі, ви хочете бути переможцем? Біжіть так, щоб одержати нагороду.
Не перекладайте відповідальність свого спасіння на когось. Мені допоможе церква, мені допоможе служитель, десь може щось допомогти. Но коли велика течія, то аби самому з нею справитися. І відповідальність за своє спасіння лежить особисто на мені. Другого не дано. Від днів Івана Хрестителя Царство Боже береться силою. Ви готові сьогодні прикладати зусилля? Ви готові сьогодні боротися? Ви готові сьогодні йти за Ісусом? Як би було би не важко. Легенький вітер подує, і пропала вся наша романтика така. І нам вже важко. Якщо ми спортсмени справжні, якщо ми люди, які налаштовані серйозно, ми будемо до кінця. Но є один момент. Якщо би вам сьогодні дали би документи на хату, всі документи, вписали би ваше ім'я, ваші паспортні дані, це ваш будинок. Коли ви підійшли би до цього будинку, взяли би за ручку і почали відкривати двері, і там було би замкнуто. Ви би змогли би скористатись цим будинком? Що треба? Ключ. Я вам даю друге аналогію. Є Царство Небесне. Воно приготовлене для вас, друзі. Ви знаєте, в цьому світі освіта якась вища. Тільки для більших світу цього вони мають можливість. Все, що саме найкраще, тільки для тих, хто має гроші, зв'язки. В Бога не так. Царство Боже для всіх. Слава Богу. Для кожної людини. Воно на тебе переписане і тобі належить. Но тобі треба взяти ключ. Що є ключем до Царства Божого? Без чого неможливо Богові догодити? Без віри. Коли ви приходите до Бога, ви маєте вірувати. Ви маєте повірити в це слово, що воно може вас спасти, що воно може вирішити ваші проблеми. І на закінчення я розкажу короткий приклад про дуже близьку мені людину. Коли покаялась його дружина, він відвідував богослужіння. Він три рази прочитав Біблію. Він кожної неділі сідав подібно вам і слухав проповіді. Но була одна проблема. Він був алкогольно залежний чоловік. І він казав так: я це залишу сам, а тоді прийду до Бога.
двадцять років намагань закінчилося тим, що людина почала падати. Потім люди казали, білка чіпляється, бо щось говорить до себе. І одного разу, коли він впав, невіруюча світська сусідка вийшла і розказує цій жінці, яка є його жінка, каже: слухай, твій чоловік вчора впав п'яний, бив себе по голові і казав: сатана, хватить мене мучити, в неділю піду і покаюся. Прийшов недільний день, той день, і той чоловік, який двадцять років намагався сам залишити і побороти. Він казав: дорога церква, помоліться за мене, щоб Бог мене звільнив. Я вірю, що Ісус може мене звільнити. Нічого особливого не було. Церква, як звичайно, помолилася. Но вісім років ця людина сьогодні вільна від гріха. Він вступив в заповіт з Богом через святе водне хрещення. І ця жінка каже, виявляється, в сімдесят років може починатися справжнє життя. Ключ до нашого з вами спасіння – віра. Ісус Христос прийшов в людському тілі, все вивідав, що можна, крім гріха, всьому був спокушений. Вистояв, на собі показав приклад і каже, кожен, хто з вірою приходить і бере голгофську жертву, прикладає зусилля, той отримує Царство Небесне. Хай Бог вас благословить, дійти і бути переможцями. Слава Богу!